Не так давно магазин, який всі добре знають під назвою «Веселка», припинив працювати. Орендарі, які здійснювали продаж будівельних матеріалів, переїхали, а власник самого приміщення знаходиться в Києві. Доки працював будівельний магазин, йому була відведена територія для прибирання від фасаду магазину до зупинки громадського транспорту.
Відповідно до рішення сесії Лубенської міської ради, закріплені території прилеглі до кожного підприємства. Згідно цих правил, хочу ще раз нагадати, що підприємства прибирають у межах ста метрів, торгові точки, як і в даному випадку магазин «Веселка», п'ятдесят метрів, всі інші кіоски невеликі, приватний сектор двадцять п'ять метрів. Це для того, щоб люди розуміли, що прилеглі території до їхніх будівель, споруд чи виробництв повинні прибиратися силами даних підприємств або фізичних осіб.
Так як орендар переїхав, відповідальність за прибирання автоматично перекладається на комунальні служби міста. Однак здійснювати це ніхто не поспішав. Менш ніж за місяць територія була рясно всіяна недопалками, пляшками та іншим сміттям. На місці зупинки громадського транспорту почала з'являтись ціла флора із різноманітних видів бур'яну, зокрема і особливо небезпечної амброзії.
Карантинна служба рослин також підключається до даного питання, мають вони право повідомляти і складати протоколи на тих власників земельних ділянок, на яких буде знайдена ця карантинна рослина, і також вони мають право притягувати до адмінвідповідальності даних осіб, які не проводять своєчасно косіння чи прибирання даної рослини. І, звичайно, зроблений у нас упор громадській службі правопорядку муніципальній міліції проводити рейди.
Місцеві комунальники намагались зобов'язати прибрати територію кіоски, що стоять поруч, але за тими вже закріплена їхня власна територія.
Такі акти ось можу показати. Кожен підписує, він знає своє місце і, звичайно, підприємець на чужу територію, ну, ми не маємо ніякого ні морального, ні правового впливу на те, щоб зобов'язати когось. Ну, це чисто так, людський фактор. Якщо людина розуміє, що біля нього брудно і сама просто прибере, ми будемо дуже вдячні.
І нарешті, після чисельних звернень громадськості, відповідальність за прибирання лягла на плечі комунального підприємства «Чисте місто».
Потрібно десь з якогось об'єкта їх, відповідно, зараз зняти і переставити туди, але це буде зроблено.
І сьомого вересня працівники комунального підприємства навели там порядок. Однак амброзію все ж таки не покосили. Що, напевно, буде зроблено під час загальноміської толоки у п'ятницю дев'ятого вересня. Ну а поки нехай рослина ще трохи поцвіте. За час, доки територія була нічийна, сміття тут назбиралось чимало. Сміттєва урна, що стоїть під м'ясною лавкою, майже завжди забита, однак місцеві жителі можуть поховати сміття і під кущами, або просто кидати собі під ноги і потім самим стояти у цьому смітті й чекати маршрутку. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».